Знову ж, черговий мій, скажімо так, підхід до снаряду, і знову говоримо про порушення про Конституцію. Кожен раз я про це наголошую. Перше. Порушена процедура розгляду е, законопроекту. Маємо отримати матеріали Верховна Рада за десять днів. Отримали за два. Що це за відношення до народних депутатів України? Знову ж таки, зараз розглядаємо знову з порушенням закону України та Конституції. В залі немає двісті двадцять шість народних депутатів. Знову. Це вже, мабуть, саме відношення народних депутатів до своїх колег і, в принципі, до тих законодавчих ініціатив, які ми розглядаємо. І так відбувається постійно, це якась закономірність. Нам треба порушити закон, нам треба порушити Конституцію, основний закон. Для чого? Для кого? На що це все робиться? І таке ж відношення далі до Верховної Ради не, в, не тільки в стінах Верховної Ради, а поза межами неї. Я вам просто наведу приклад. Кабінет міністрів, коли подавав, явна їх ініціатива, дванадцять двісті сорок п'ять правка, в якій знову на органи місцевого самоврядування були покладені зобов'язання, середньострокові зобов'язання, які виникли ще під час дії, <clears throat> під час правління Януковича. Більше десяти років це відбувається. Абсолютно безглузде, бездарне правління, яке привело і сформувало заборгованості, штучну заборгованість для органів місцевого самоврядування. А зараз почуйте, скільки? дев'ять мільярдів. І зараз Кабінет міністрів постійно суне для того, щоб повісити ці борги на органи місцевого самоврядування. Це яке відношення до органу місцевого, до місцевого самоврядування загалом? Більш того, я вам скажу, що Верховна Рада ухвалила рішення і зобов'язала Кабінет міністрів України вирішити це питання ще у дві тисячі двадцять третьому році. Ще раз, у дві тисячі двадцять третьому році відповідне розпорядження Верховна Рада надала Кабміну, щоб вона вирішила питання, бо це технічно. Ще раз, технічне питання, яке має вирішити бути. Ні, Кабмін сказав, нам все одно. Сьогодні лютий двадцять п'ятого, і вони, питання не вирішено досі. А вони це засовували в законопроект відповідний. Для чого? У вас було інше доручення. Ви знову, мало того відношення до місцевого самоврядування, знову ж таки відношення до Верховної Ради України. Дякую колегам, що почули, і в комітеті все інше. Ми прибрали цю правку. Прибрали, але для чого? Більш того, я розширю, що там ще й райради сформували по середньостроковим позикам зобов'язання. І цією правкою, яку сунули, саме сунули, по-іншому я сказати не можу, Перекинути це зобов'язання з райрад на органи місцевого самоврядування базового рівня, тобто громадам. Що це відбувається? Що це за нонсенс загалом? Хіба так може бути? Це відношення таке Кабінету Міністрів України до Верховної Ради, до органу, який його призначає. Колеги, я вже вкотре кажу, цей Кабмін потрібно відправити у відставку. Він зовсім сходить з розуму, бо інакше це я не можу назвати. І якщо таке відношення до Верховної Ради, то до місцевого самоврядування ми вже бачили, їх взагалі не ставлять ні в що. Постійно забирають, вставляють якісь палки в колеса, забирають військове П Д Ф О, завдяки якому могли допомагати місцеве самоврядування загалом Збройним силам України, сектору безпеки і оборони. І нагадаю, що й досі місцеве самоврядування не може матеріально передавати матеріальні цінності Збройним силам України. Ми прийняли відповідний законопроект дев'яносто п'ять п'ятдесят дев'ять Д, але президентом його більше семи місяців ще досі не підписується. Колеги, ця постанова для того, щоб ліквідувати цей шкідливий законопроект. Прошу підтримати.